Далі продовжимо з Володимиром Кудрицьким, головою правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Володимире, вітаю.
Вітаю.
Отож, уже із наших включень, із інформації, яка надходить з інших джерел, зрозуміло, що удар був значною мірою по енергоструктурі. От щойно харківський міський голова підтвердив, що Харків сидить без світла. Взагалі, яка ситуація в цілому по Україні станом на цей момент, як ви можете її оцінити?
Це була найбільша, напевно, атака за весь час по енергетичній системі України. Вона характеризується тим, що були застосовані комбіновані засоби ураження, тобто не тільки, наприклад, крилаті ракети, а також і шахеди, і балістичні ракети. Атака була здійснена по різних регіонах України, по електростанціях теплових і гідроелектростанціях, а також по магістральних підстанціях, якими управляє Укренерго. На сьогоднішній день є пошкодження в багатьох регіонах енергетичних об'єктів. Особливо, на жаль, дісталося місту Харків, і тут, ну, масштаб цих пошкоджень більший, ніж в інших регіонах. Ми зараз працюємо разом з колегами з Обленерго і з іншими операторами критичної інфраструктури над таким певним швидким планом відновлення електропостачання для міста. Але обмеження енергопостачання протягом сьогоднішнього дня, поки енергетики будуть усувати наслідки атак, можуть бути в різних регіонах, зокрема на лівобережній Україні. <clears throat> Це контрольовані обмеження електроспоживання, вони потрібні енергетикам для того, щоб енергосистема працювала цілісно і для того, щоб ми могли безпечно відновити роботу тих енергетичних об'єктів, які були уражені.
Коли ми включали очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, він підтвердив удар також російською ракетою по Дніпрогесу. Наскільки там критична ситуація? У вас є повідомлення якісь звідти?
За попередньою інформацією, ну, по-перше, я хочу сказати, що атака на ДніпроГЕС – це, напевно, також найбільша атака на цей об'єкт за весь час. І, безумовно, ворог мав на меті повністю вивести з ладу об'єкт. Там зараз ідуть роботи по оцінці пошкоджень. От, і трохи пізніше можна буде сказати статус по цьому об'єкту там, протягом, напевно, сьогоднішнього дня. Але хочу зазначити, що одразу сказати, що немає наразі ніякої інформації там, чи ризиків прориву дамби. Просто щоб Може, можливо, трошки заспокоїти наших телеглядачів. Дійсно, пошкодження великі, але ці пошкодження вони стосуються роботи саме електростанції на генерацію електроенергії. Тому зараз йде оцінка цих пошкоджень, масштабу їх, і я думаю, що по інших об'єктах, як і по цьому об'єкту, десь за декілька годин буде більш ясна картина.
Зрозуміло. Е, коли у нас така ситуація сьогодні, ну, на цю годину з електропостачанням, чи є потреба е, залучати імпорт, який ми можемо робити, ну, як ми можемо це робити в критичних моментах?
З самого ранку ми, по суті, працювали в диспетчерській десь там з п'ятої ранку. Така можливість розглядалася і така допомога, безумовно, буде залучена для підтримки української енергосистеми от в період перших годин, особливо перших годин відновлення. Це, безумовно, важливий фактор нашої енергобезпеки, те, що ми можемо отримати певну технічну допомогу електроенергією з Європи. І цей інструмент в повному обсязі необхідному ми будемо залучати сьогодні.
Енергетики мають все потрібне за попередніми оцінками для того, щоб ліквідовувати наслідки?
Безумовно, нам, нам ще треба достеменно встановити характер і масштаб цих наслідків по окремих об'єктах після того, як зняли тривогу, але е, той обсяг обладнання е, і, е, власне кажучи, персонал, який працює на енергооб'єктах, е, його достатньо для того, щоб виконувати відновлювальні роботи. Тому я хочу сказати, що енергосистема працює стабільно, вона не втратила свою цілісність, незважаючи на цей безпрецедентний масштаб атаки. І питання відновлення енергопостачання – це питання тільки часу. Тому я хочу попросити наших телеглядачів, які особливо проживають в регіонах, де є проблеми з енергопостачанням, трошки набратися терпіння, ні в якому разі не панікувати. Не вперше, на жаль, ми переживаємо подібний ранок, і ми точно знаємо, що робити. Тому енергетики працюють, світло буде, але на все потрібен час.
Дякую енергетикам і дякую вам за можливість оперативно прокоментувати ситуацію. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був в ефірі.